Я знову подорожую Рівненщиною. Льодовиковий період. Сонце припікає. Молитовно схилився над водою. Холодна смачна вода. Віддало. Я ж з добром. Температура тридцять два. Такі дороги. Ось підвищення. Це туди. Там є вода, там і заночую. Красива панорама. Від стріли до балістичної ракети. Нічого не змінилось. Це водоймище Олександрії. Маса народу. Велопарк Ремельський. Роздивлюся, що де. Восьма тридцять. Каша гречана з тунцем. Стає шумно, народ прибуває. Який великий комашник. Вчора я їхав кращою доріжкою. Спека ще більша. Чудово так їхати, нікого немає. Льодовиковий період. Позаду мене місто Рівне. Я знову подорожую Рівненщиною. Керунок на північ. Після вчорашнього дощу дорога ще не зовсім просохла. Карти показують, що цією дорогою я можу попасти на джерело. Необхідно набрати води. Просто вкрай необхідно.
Сонце припікає. Літом, особисто мені, літній людині, літній в значенні віку, комфортно їхати при температурі до двадцяти п'яти градусів. На межі комфорту до тридцяти градусів. І після тридцяти градусів я виходжу з зони комфорту. Отаке то. Такі великі птахи полетіли. А ось і джерело. Ось так молитовно схилився над водою. Велика подяка тим людям, які доглядають за цим джерелом. Тут вкладено багато праці. Холодна, смачна вода. Більше наберу, як буду їхати, аби було холодніше. Тільки зараз зрозумів, що немає блютуз навушника. Джерело забрало, <laughs> коли я пив воду. Бачу.
Віддало. Я ж з добром. Та ось тут і просушу. О, круг холодний. Вода віддає температуру. Десь в більш теплішому місці. Можливо, на сідлі. Температура тридцять два, хоча синоптики обіцяли двадцять дев'ять. Все, сієста закінчилась. Дякую цьому місцю. Тепер я вже навчився дякувати не тільки живим. Їду далі. Їду в напрямку Козина. Там є вода, там і заночую. Такі дороги. По дорозі праворуч є цікавий об'єкт. Форт номер сім. Заїдемо. Такі підозрілі сліди. Та ні, це собачі. Їдемо далі. В цьому місці потрібно звертати праворуч на ось таку дорогу чи стежку. Тут буде важко проїхати, висока трава. І поля, які поля. Іде підйом. І це не дивно. Форт і повинен бути на підйомі, на підвищеній місцевості. Здається, щось вдалині бачу. Ось підвищення. Це туди.
З великими зусиллями дістався до форту. Бачу насипні вали, розриви між ними. Пройдусь далі. Красива панорама. Крім валів зовнішніх, внутрішніх, я ніяких інших будівель тут не знайшов, не побачив. Форт був побудований в період протистояння Російської імперії з Австро-Угорщиною. Навколо Рівного таких фортів, як кажуть дослідники, було дванадцять. Форт міг розмістити чотири-п'ять стрілецьких рот до п'ятдесяти гармат, а в внутрішньому просторі знаходилися зброя, порох, амуніція, інше. Це місце, форт номер сім, ще раз нагадує про те, що мир – це проміжок між війнами. Від стріли до балістичної ракети нічого не змінилося. Людина недосконала, наповнена агресією. І засумував він у серці своїм. Зараз виїду на трасу. Частину шляху потрібно було по асфальту проїхати, розпеченому. Це водоймище Олександрії. Величезне.
Дуже, дуже крутий спуск до води. Їду далі. Маса народу. Вода бруднувата. Та й біля самої дороги. Їду далі. Велопарк Криївка. Велопарк Ремельський. Є туалет, це вже щось. Виїхав з велопарку Ремельський, попав на таку асфальтовану хорошу дорогу, їду на Козлин. Я майже на місці. Людей може бути багато, судячи по звуках. Пройдусь, роздивлюся, що де. Зупинився ось тут. Є столик, людей немає. Уже покупався. Буду готувати вечерю. По дорозі взяв дві дині. Диньки. Половинку вже попробував. Смачна. Переїхав на нове місце. Тут недалеко стоять сім'ї з наметами. І я вирішив. Ось тут люди роз'їжджаються. Таке між соснами поставлю намет.
Сонце вже досягнуло намету. Пора вставати. Восьма тридцять. Хлопчик постійно рубає дрова. Десь поблизу йде будівництво. Бізнес працює. Дно піщане, вода тепла. Приємно поплавати. На сніданок каша гречана з тунцем.
Будь ласка, дай. Дім, дай, будь ласка, біля тебе прям. Будь ласка. Я чесно не забуваю.
Завтра будемо їхати.
Стає шумно, народ прибуває. Пора їхати. Вулиця Абрикосова. Вулиця Горобинова. Проїхали Яблуневу вулицю. Мені подобається така назва. Нейтральна. Непогано живуть тут дачники. Вулиця Транспортна, велопарк ліворуч. Поїду знову через Ремельський велопарк. Там сонце не пробиває, затінок хороший. О, речі хтось продає. Ні, беріть кому потрібно. Молодці. В'їхав у велопарк. Всюди такі причуди поставлені, посаджені. Який великий комашник. Дуже багато коріння і опалих гілок сухих. Зустрічаються такі калюжі. Потрібно обходити. Вчора я їхав кращою доріжкою. Забув, як вона називається. Вони мають свої назви. О, виїхав прямо до, до водойми. Тут дуже крутий спуск. Спуститись можна, а піднятись буде слизько.
Тут теж спуск крутий, глина. Глина. Освіжився. Можна далі їхати. Виїхав на асфальт. Спека ще більша. Асфальт ніби дихає жаром. Тут буду звертати праворуч на нову дорогу об'їзну навколо Рівного. Вона закрита, але для велосипедистів відкрита. Це, як я сказав, нова об'їзна дорога навколо міста Рівне. Її почали будувати ще до війни, але не встигли закінчити. Тому участок попереду чекає завершення робіт. А поки що так. Чудово так їхати, нікого немає. Дорога вся твоя.